Привіт-привіт! Сьогодні у відео я хочу розповісти тобі дуже цікавий віршик. А називається цей вірш «Телефон». Готовий слухати? Я починаю. Кіт Мартин і слон Мирон вдвох зробили телефон. Цілу ніч і цілий день чути в хаті дзінь-зелень. Дзвонить лев, ведмідь, куниця, заєць, вовк, їжак, лисиця. Дуже раді кіт і слон, що зробили телефон. Сподобався тобі віршик? А скажи, а хто зробив телефон? Кіт Мартин і слон Мирон, так. А що ж вони цілу ніч і цілий день чують у хаті? Вони чують у хаті, як дзвонить телефон. А як телефон дзвонить? Дзінь-зелень. Повтори. А хто ж дзвонив коту Мартину та слону Мирону? Лев дзвонив. Хто ще? Ведмідь, куниця. Хто ще? Заєць, вовк, їжак і хто? Лисиця, правильно. Чи раді кіт і слон, що зробили телефон? Так, дуже раді. А зараз давай за допомогою картинок-підказок спробуємо цей віршик запам'ятати. Кіт Мартин і слон Мирон вдвох зробили телефон. Цілу ніч і цілий день чути в хаті дзінь-зелень. Дзвонить лев, ведмідь, куниця, заєць, вовк, їжак, лисиця. Дуже раді кіт і слон, що зробили телефон. Спробуєш розповісти зі мною, а я тобі буду підказувати.
Кіт Мартин і слон Мирон вдвох зробили телефон. Цілу ніч і цілий день чути в хаті дзінь-зелень. Дзвонить лев, ведмідь, куниця, заєць, вовк, їжак, лисиця. Дуже раді кіт і слон, що зробили телефон. Спробуєш розповісти самостійно з підказками? Сподіваюсь, тобі допомогли мої підказки. І ти запам'ятав цей віршик. До зустрічі у нових відео. Пока-пока!